Тюрми були повністю заповнені, навіть переповнені, вони шукали місця, де їх утримувати. І найкращим варіантом виявився цей Бернардинський монастир. І тут утримувалися доволі такі солідні люди. Один із них, наприклад, це власник міста Коростишева Олізар. Він тут сидів, і навіть є така легенда, що нібито в один період часу, коли його повинні були допитувати, він з цих келій кудись раптово зник. Нібито розчинилися в темряві стіни, і він туди війшов і зник. Можливо, десь був якийсь таємний прохід, можливо. Скоріш за все, він відкупився, і охорона його там тихо десь внутрі подвір'я вивела, і він собі тихо поїхав в свій Коростишів, а далі вже у Францію, і там залишився до кінця свого віку.